В перший тиждень квітня на нас чекає періодична зміна повітряних мас з широкою амплітудою температурних коливань, оскільки очікуємо на проходження серії атмосферних фронтів. Сухі періоди у нас також змінюватимуться випадінням опадів різного фазового стану. Також в перші дні, це перше-друге квітня, через територію Житомирщини будуть переміщатися атмосферні фронти, тому небо буде похмурим і дощитиме. Найбільш рясні дощі у нас очікуються саме в день першого квітня, в решту часу це невеликий місцями помірний дощ. Вітер буде північного напрямку, помірний, це дев'ять-дванадцять метрів за секунду. Він додаватиме свіжості, північний вітер, він є таким холодним. Температура ж вночі буде в межах чотири-дев'ять градусів тепла, а вдень підвищуватиметься до десяти-дванадцяти градусів. В наступні дні третього та четвертого квітня у нас погода поліпшиться, оскільки там за синоптичною ситуацією ми чекаємо на посилення смуги високого атмосферного тиску із заходу. Опади в ці дні не чекаємо, вітер залишиться без змін північного напрямку в межах п'ять-десять метрів за секунду і збільшиться кількість сонячних прояснень. І тому, оскільки хмарності буде менше вночі, температура знижуватиметься там до нуля п'яти градусів тепла, а вдень прогріватиметься третього квітня до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, а четвертого до дев'ятнадцяти навіть. Це такий протягом тижня найтепліший день, четверте квітня. І подалі вже знову у нас серія атмосферних фронтів п'ятого-шостого квітня, і тому там знову вже похмуре небо і проходитимуть дощі. Дощі невеликі, місцями помірні, і шостого квітня, і початок наступного тижня навіть зі снігом. Місцями по території області може бути сніг і утворення невеликого короткотривалого снігового покриву може бути. Вітер залишиться без змін, переважно північного напрямку, північно-західного, північно-східного, помірної швидкості. І в зв'язку з тим, що вже на вихідні фронт буде найбільш активний, то більш ми відчуємо зниження температури. Вночі найбільш це вже в неділю шостого квітня до слабких морозів, а вдень не підвищиться температура вище семи-дев'яти градусів. І, можливо, місцями по території області навіть утворення ожеледиці в нічні та ранкові години.